З миром Божим, дорогоцінні, ви знаєте, багато людей сьогодні фокусуються на зовнішньому, на релігії, що було у фарисеїв. Ісус Христос говорить, да, що ви фокусуєтеся назовні, показатися праведним і святим, а треба турбуватися про серце, тому що Ісус Христос, Він буде кожного судити по серцю Його, що знаходиться в серці кожної людини. І ми можемо думати, що якісь погружаючи людину і цькуючи людину за те чи інше, там без хустки вона, не в штанах, там без юбки, не так сіла, не там стала, то вона прийде в святість. Ні, говорить Господь, да, ні ми не приходимо в святість, ні та людина не прийде. Тому що Ісус Христос, Він, будучи Богом, і фарисеї заодно говорили, да, не в той день зробив, Він зробив чудо, людина там воскресла, людина отримала зцілення, не в той день зробив, е, да, не те зробив, не з тими сів, не з тими був, їв, пив, все одно якийсь, да, привид для того, щоб показати, що людина, що ти не такий. А Господь показує, що істинні поклонники будуть поклонятися в дусі істині, не в релігії. Для того Господь зруйнував цю всю релігію і дав віру, дав апостолів, для того, щоб вони несли, показували живу віру. І що робили апостоли? Вони виконували волю Божу. Отож воля Божа – це бути якраз учнями Ісуса Христа, не погружатися в релігію, а отримати Духа Святого для того, щоб зберігати цю любов, праведність і святість. Тому що по любові, без любові, да, він говорить, ну, те, що ти робиш щось, це ніщо, якщо воно не має любові. А любов, вона заключається в тому, що любити Бога і любити ближнього. На цьому стоїть весь закон. Любити Бога, то коли ми його любимо всім серцем і даємо йому все своє життя, да, Господу. І любимо ближнього, коли ми його не цькуємо, а навпаки, да, допомагаємо, підтримуємо, назідаємо, співпереживаємо, тому що ми не хочемо, щоб до нас так відносились, правда?